Вітаю, дітки! Тема нашого тижня, як ви знаєте, транспорт. І тому сьогодні на малюванні ми намалюємо дорожній транспорт. А саме який транспорт, ви дізнаєтесь із загадки. Послухайте, по маршруту вас везуть і квиточки продають. З виду він продовгуватий, але зовсім не рогатий. Перевозить він людей і дорослих, і дітей. Правильно, дітки, це автобус. Ми з вами сьогодні намалюємо автобус. Я з нетерпінням чекаю на ваші роботи. Ну а зараз приступимо до малювання. Для роботи нам знадобиться фарби, пензлик, олівець простий, водичка. І за основу автобуса я беру ось таку форму. Це чохол від мобільного телефона. Ви можете взяти щось інше прямокутної форми. Якийсь предмет прямокутної форми і обвести його. Тепер я проводжу посередині лінію і починаємо зафарбовувати. Зафарбовуємо нижню частину прямокутничка. Ось у мене автобус буде блакитного кольору. Так. Тепер, дітки, ми обводимо по периметру автобус майбутній. Так. І зараз будемо промальовувати лінії, будуть віконця. Проводимо зверху вниз лінії. Це будуть віконця. Зараз намалюємо колеса. Промиваємо гарно пензлик, набираємо чорну фарбу. Так.
Малюємо колеса. Ну, і, звичайно ж, потрібно намалювати дорогу. Автобус мчить по дорозі. Проводимо внизу під колесами рівну лінію. Так, а ще намалюємо фари. Вони в мене будуть жовтого кольору. Набираємо жовту фарбу. Попереду автобуса і позаду малюємо фари. І для водія можна попереду намалювати дзеркало. Все. Все. Наш автобус готов.